Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на п'ятницю, на чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, чотири варіанти. Чотири варіанти енерге-, енергії дня. І ви робите свій вибір. Вибираєте ту карту, яка вам резонує. Тобто закрили глаза, відкрили глаза і взяли ту карту, яку вам потрібно. І так, карта дня на п'ятницю, на чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий ря-, варіант. Прошу вас зробити свій вибір. Так, кому потрібно більше часу, ставимо на паузу. А ми починаємо, не будемо довго. Давайте, вітаю вас, одинички. Давайте подивимося, яка буде енергетика в п'ятницю, п'ятничського дня. Туз жезлів, вперед із піснею називається. Дуже багато енергії, може початок чогось нового, якогось м, дії, активності, ну таку, знаєте, буде енергії через край, я б сказала так. Ви якось будете відчувати собі, хочеться е, бігти, брати якісь вершини, і вам все по плечу. Оце буде такий якийсь день. Вперед, вперед, вперед і тільки вперед. Отаке буде активність, дуже велика активність. Ще сили. Понімаєте, от карта сил. Я ж кажу, буде такий якийсь енергічно наповнений день. Навіть не буду нічого дивитися. Ви розумієте, що в такий день ем, всі справи по плечу. Ви йдете, робите, і можливість такого швидкого реалізації, швидкої вирішення якихось справ, початок чогось нового, якісь дипломатичні якісь переговори, все в ваших руках, ви маєте, відчуваєте оцю енергетику великої наповненості і сили. І такий буде у вас день. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Так, дивимося далі. Вітаю вас, двічки. Давайте дивитися, який день у п'ятниці у вас. А у вас трійка пентаклів, а у вас, можливо, якісь ем, обучаючі, да? Може якесь навчання бути, може якісь проекти, можливо, може якась, якісь справи, які ви запланували, може бути якась корекція цих справ, ви можете щось міняти, коригувати. Якось день буде Іти по плану, але в план ви будете вносити якісь корекції, щось будете змінювати. Отак би я сказала. Можливо, якісь домовленості і ще, наприклад, ви там, от у вас в проєкті, наприклад, ну, не, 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 не важно, в якоїсь справі, наприклад, у вас там декілька людей, да, і ви там працюєте над цією справою, ви вирішуєте якісь питання. Можливо, це ваше питання, але ви з кимось там вирішуєте. І в, у п'ятницю появиться ще одна людина, яка допоможе вам у вирішенні, наприклад, цього, цього питання. Плюс, от, плюс один. Трійка пентаклів – це два і плюс один. Да? Тобто ще якась людина, яка допомагає, щось міняє. І, і по королю кубків це приносить вам м, саме наповненість, емоційну, задоволення. Ви е, ну, якось ну, дуже-дуже е, раді, бо у вас оце по колесу фортуни, як наче ваша справа почне е, реалізовуватися. Да, колесо, колесо почне крутитися, тобто справи підуть. Оце якась буде, можливо, якась буде е, внесена якась е, зміна у ваших справах, і тоді все почне по-новому. Чекайте, в мене таке відчуття по енергетиці, що до вас повинна приєднатися ще одна людина. Щось, як, знаєте, як ото кажуть, одна голова добре, а три найкраще. <laughs> Тому от буде щось таке новеньке. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, двічки. Дивимося, що у нас у трійчок. Трійчки, вітаю, що у вас? А у вас, трійчки, а у вас е, е, свято, перший результат, да? Закінчення неділі, і повинно щось трошки якби розслабитися, да? Якась е, свято якесь, е, ну я ж кажу, може бути просто взагалі п'ятниця, е, закінчення трудової неділі, да? Якогось, а можливо навіть і, і дійсно буде якесь святкування, це карта сім'ї, карта добра, стабільності. Четвірка жезлів – це дуже така приємна, святкова така енергія наповненості, легкості. І я задоволений. Таке от у мене йде таке якесь відчуття, я задоволений. Ну, знаєте, як ото, зроби, прош, так, пройшла неділя, да, ви задоволені своїми результатами, задоволені своєю працею, своїми можливостями, можливо, да, так, отаке щось. Та якісь новини, можливо, якісь прийдуть до вас, і ви будете цим задоволені, що щось таке добре, приємне, і ви, як можливо, будете свідку, святкувати. Да?
Е, я б сказала, знаєте, якось е, отсіються, оце, знаєте, як е, ненужна інформація, отакі якась, ось із о, кучі-кучі інформації ви відсієте ту, яку, ну, ви порозумієте, що це якийсь, ну, блеф, і ви почнете, побачите е, результат і почнете е, діяти якось більш раціонально. Можливо, ви якісь надії покладали на інших людей, але вам прийде інформація, що ці люди, на цих людей можете не розчитувати, і ви почнете щось е, робити самостійно, якось іншим шляхом, і це вам дасть якесь от задоволення. Можливо, ви й не хотіли з цими людьми працювати, але у вас таке, ну от, вони чи може вони самі собі, як знаєте, як буває, якось і от казати якось неудобно, ну і, і не хочеться, щоб з цими людьми, і вони якось самі відсіються, всесвіт сам відсіється, ви будете такі задоволені цим і почнете якось потихеньку, якось розчитуючи на свої сили, почнете якось робити, робити, і воно піде до результату. Оце в когось може бути і так. А взагалі карта задоволення. За... Я собою задоволений. Я... У мене є якісь результати, є в мене якісь добутки, і я цим, ну, як себе похвалив, отак би я сказала. Такий мій прогноз на п'ятницю для третього варіанту. Дякую, мої трічки, дорогесенькі, що ви зі мною. І дивимося. Е, четвертий варіант. Так? Вітаю вас, четвірочки. Давайте дивитися, що у вас. А у вас п'ятірка мечів. Ну, якась така, знаєте, день такий буде, не ожидаєте підвоху, але він підкрався <laughs> зненацька. Якось не ожидаєте, якісь нечесні дії по відношенню до вас. А може ви до когось там, знаєте, якась, якась нечесність, якась розочаровання, якась боротьба, конкуренція, щось таке, знаєте, е, в глаза смі, ну, говорять лесощі такі, да, а за глазами такі ножі в спину. Оце отаке якась кризисна ситуація по п'ятерки, якась хитрість, така якась війна, війна. Да, понімаєте, вам якийсь предстоїть, як наче вам е, треба буде зробити вибір, е, між людьми. Але ви не вірите нікому, бо від людей от якось, а може навпаки, ви комусь довірилися, да, розположилися, ну, на, на цю людину якісь положили свої надії, да, возложили на свої надії, а ця людина вас підвела. Якесь розочарування буде. Да, якесь, е, е, знаєте, я б сказала, от е, е, ви зрозумієте, що ці, цим людям вірити не можна, якось розочаруєтесь в людях і підете якось, у, у, ну, підете у цих людей. Якесь розочарування буде. Сімерка кубків, да, якась ілюзія. Ви зрозумієте, що ви в якійсь ілюзії, що ті люди, яким ви довіряєте, яким ви вірили, до яких у вас лежало серце, цим людям вірити не можна. Якесь розочарування буде. Четвірочки, такий день, знаєте, плаксивий, навіть навіть в мене таке якесь відчуття, що ну, ви будете якось не то, що тим людям, на тих людей злиться, а злиться буде на самі собі, що ви так, ви й бачили, ви розуміли, інтуїтивно розуміли, що цим людям довіряти не можна, але ви ж таки, знаєте, зробили вибір, ну, повірю ще раз, да, скажімо так, і ви знову розочаруєтеся в цих людях, і ви знову зрозумієте, що інтуїцію треба слухати. І така, ну, не дуже, не дуже такий день буде п'ятниці у вас позитивний. Але ви ж знаєте, що все, що не робиться в житті, то все найкраще. І тому я, як завжди, говорю всім вам, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас!